Відновлення через зимові види спорту. Ветеранів, які зазнали травм чи ампутації на війні, запрошують до участі у президентській програмі «Активні парки». Її втілює Мінспорту разом із першою леді. Усі охочі можуть заповнити заяву і навчитися кататися на лижах або сноуборді чи адаптивному лижному кріслі, яких в Україні небагато. Як відбувається тренування в столичному Голосіївському парку і які емоції у ветеранів бачив Сергій Моргун.
Адаптивне крісло лижне. Саме так називається той апарат, який сьогодні українські ветерани, які отримали складні поранення, освоюють для того, аби підкоряти ось цей схил позаду мене. Спускаються, підіймаються, і дехто каже, для них це перший досвід, тому ще до того, як сіли у крісло у передчутті і в хорошому гуморі.
Ні, ніколи так не катався. Це вперше. Я не знаю, що я буду. Головне, щоб не впасти, а далі все таке. Це цікаво. Це перший досвід катання отак. Я раніше катався на ногах, а тут якби інтересніше.
Ще влітку почали підготовлюватись до цього. Два адаптивних крісла нам же ж надали партнери з Норвегії. Ми їх привезли сюди і почали вже запускати цей алгоритм реабілітації. Деякі інструктори, навіть з тих, хто сьогодні тренує, вони проходили навчання по адаптивному катанню в Італії.
Для ветеранів тут усе безкоштовно, інструктор і спорядження, все у межах державної програми «Спорт для всіх», що діє у межах Міністерства молоді та спорту і розвиває окремі клуби по багатьох видах спорту. На зараз працює понад вісімдесят клубів. Долучитися може кожен, хто заповнить відповідну заявку на сайті міністерства або у соціальних мережах, каже Андрій Ребрина, керівник державної установи «Спорт для всіх».
В цілому наша мета проекту «Активні парки» – це щоб українці жили довше. А виключно, якщо стосується адаптивного спорту, це інтеграція ветерана після повернення з зони бойових дій. Найголовніше в цьому – це клубна система, яку ми розвиваємо. Тобто людина приходить в клуб однодумців, спілкується, знаходить нових друзів.
Ну і наскільки це дійсно має хороший вплив на ментальне здоров'я, на самопочуття наших ветеранів, можна побачити з їхніх облич. Вони задоволені, щасливі і діляться першими емоціями.
Чудово, прекрасно. Я не знаю, мені дуже сподобалось. Я прям перезагрузився, якщо чесно сказати.
Сергій Моргун, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.